Привіт! З вами VELOTRADE. І сьогодні ми розглянемо, як зібрати гірський велосипед в домашніх умовах. Для цього нам знадобиться два шестигранники, четверка і п'ятірка, викрутка, тросоріз або ножиці і ключ на 15. Дістаємо велосипед з коробки. Ось в такому вигляді велосипеди до нас приїжджають. Знято переднє колесо, кермо, седло та педалі. Знімаємо всі хомути. Після того, як зняли всю упаковку, ми фіксуємо кермо. Для цього треба відкрутити четверочкою 4 болти. Останній я до кінця не відкручую. Відразу виставляємо кермо під приблизним кутом 45 градусів. Це для безпеки ваших долоней та пальців, щоб вам було і зручно, і безпечно. Ось в такому положенні зафіксували кермо. Наступним етапом ми встановлюємо переднє колесо. Для цього ми радимо перевернути велосипед. Ось в такому положенні. Вставляємо, знімаємо заглушку з вилки та вставляємо колесо. В цьому положенні акцентую вашу увагу. Ось ці гайки на втулці ми ні в коєму випадку не відкручуємо. Колесо у нас бистроз'ємне, фіксується за допомогою ексцентрику. Він у нас знаходиться ось тут, там де паспорт, такий металевий, чорненький. Ось так він виглядає. Він має дві пружини. Знімаємо гайку і пружинку. Вставляємо у вісь втулки. З іншої сторони одягаємо пружинку і закручуємо гайку, але не до кінця. Сам ексцентрик у вас повинен бути у відкритому стані. Закручуємо до того моменту, поки його з зусиллям ви будете закривати. Тобто ось так вже є трошки зусилля, і ми його затягуємо. Ось так затягнули.
Колесо у нас надійно зафіксовано. Якщо у випадку, коли ви встановили переднє колесо, у вас ротор буде підтирати колодки, ось тут на самому тормозі, на самому каліпері у вас знаходяться два винти. Для того, щоб виставити ротор рівномірно колодок, можна відкрутити ці два гвинти. Виставляємо саму машинку таким чином, щоб у вас колодки і ротор не торкалися. І затягуємо їх. Тоді колесо не буде підтирати і все буде добре. Далі ми фіксуємо педалі. Тут дуже уважно. На лівій педалі є ліва різьба, на правій педалі права різьба. Мається на увазі, що ліву педаль ми закручуємо проти часової стрілки, а праву педаль ми закручуємо по часовій стрілці. Наступний етап – ми встановлюємо седло. Повертаємо велосипед на колеса. Седло у нас фіксується також за допомогою ексцентрику, тому просто вставляємо підсидільний штир в раму, виставляємо його равномірно і трошки підкручуємо гайку також. І зусиллям ми його закриваємо. Седло повинно бути паралельно землі, для того, щоб вам було комфортно. І останнім етапом ми підкачуємо колеса. Звертаємо вашу увагу, покришки розраховані до 4 атмосфер тиску, але ми радимо, якщо вага людини до 100 кг, качати 2-2-2 атмосфери, якщо вага людини більше 100 кг, то 2,5 атмосфер тиску. Все, наш велосипед готовий, можна в подорож.